На камерах спостереження шахти видно, як на глибині майже п'ятсот метрів перебувають шестеро гірників.
От хлопці підходять зараз на клітєвий ствол. Вони знаходяться зараз на глибині чотириста тридцять метрів. Вони там вже перебувають більше сутки. Самі розумієте, що це велика загроза здоров'ю людському. З ними знаходиться медична сестра, яка слідкує за ними.
Із ними можемо поспілкуватись телефоном, так шахтарі і розповідають, чому відмовились підніматись на поверхню.
В першу чергу ми би дуже хотіли, щоб, е, щоб, чути, щоб нас чув, чули як, як колектив, щоб нашу думку враховували при, е, наприклад, при, в даному випадку при заміні е, керівника даного підприємства. Це в першу чергу, тому що ну, просто нам дають, дають керівника, ну, скидають зверху, грубо кажучи, оте й все. Не питаючи, треба, ну, не треба, добрий той, недобрий.
Ось це Ігор Пиляй. Він керував шахтою з дві тисячі двадцятого року. Залишити саме його на посаді і просять гірники.
двадцять дев'ятого числа понеділок, я також присутній на селекторній нараді зранку о восьмій годині. Мені так звітується про роботу шахти, мені також ніхто не повідомляє, що я звільнений. Приходить через електронну почту о дев'ять годин вісімнадцять хвилин от, наказ з відділу кадрів, що я звільнений. Дзвонить кадровий з міністерства і каже: Ігор Дмитрович, ми вибачаємося, але ви звільнені з посади виконуючого директора шахти «Надія» з двадцять шостого числа.
Новим керівником шахти призначили Павла Мороза. Колись він працював на цій же шахті гірничим майстром. За його словами, на нове робоче місце його не допустили.
Мене не допустили до колективу. Я хотів провести розмову з людьми. Я на тому підприємстві пропрацював сімнадцять років, колектив мене знає. Неодноразово спілкуюся з кожним в місті. А до колективу, щоб донести їм це все, мене не допустили.
Сьогодні на шахті зібрали збори колективу. Під час них сформували делегацію до Міністерства енергетики, аби передати вимоги гірників, які протестують під землею. А новопризначений керівник звернувся до юристів.
Це наразі ми зв'язалися з юристами, ми все робимо на законодавчому рівні, юристи займаються цим питанням.
За роз'ясненням ситуації зі звільненням та призначенням керівників на шахті «Надія» ми звернулись із запитом до Міністерства енергетики та очікуємо на нього відповідь. Ірина Мочульська, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львівщина.